Теорії.
Ну, в теорії, да.
А на практиці.
Ну він дуже тяжелый. Він мені, типу, дуже подобається, я коли на ньому грав, но, блін, це коли
Монстра, да.
То згадай, як ми останній раз з тобою грали проти нього.
то було ще. Да, да-да, це дуже сильний герой. Якщо ну, раніше ще їх забирали через Б Ф, тому що тоді можна було Б Ф застакати, типу там купуєш два-три Battle Fury, просто стакаєш по трьом героям, там з одної тички розпадається любий, условно говоря.
Ну, да.
Хорошо.
Нормально.
Пара-па-па-па. Я це люблю. Дожився, я на керрі граю.
Кажи.
Да. А Саня саппортить мені. Так, коротше, Саня, захищать мене своїм життям. Ваняк так робив.
Пэш поднялся.
Да.
От я не пам'ятаю, ми виграли там чи не, чи не, не дуже.
Та я тоже что-то не помню.
Ну ти що плануєш купувати?
Я? Поки не знаю.
Тільки ти ж кріпо не, не втатач, просто добивай.
Та я знаю. Ну, я їх розігріваю.
<laughs> Разогревается як? Типа пів хп снимаешь?
Ну да.
Ти знаєш, середній прожарки. Middle.
У нас мид вообще спокойный, я ему четыре крипа задонаю, пачка йде на мене. Іде. Блін, урона вообще мало.
Давай ще раз. І ще раз.
Тобі друге. Тобі, тобі б друге, друге скільки теж, да?
О,
Ти забрав?
Ну да.
А, я забрав.
ні.
Так, надо стіки взяти. Та, пропустив. Як брати стіки, коли у тебе тут напружений період? Та на, не добив.
Мультизадач.
Ой. Е...
Да ти що? Давай другий.
Ти не вбивай їх, давай краще тут зробимо. Поняв?
А, от от, ну ладно.
А вже все, вони. Ну хоча давай.
А, н- да.
Такий сет, от на троєчку.
<laughs>
Скільки можна отвод делать, чи ви так?
Походив, походив, по- цей. Подоставав їх. Я зараз зроблю. Ти живеш?
Ну, хоч.
Ой. Мені больно. О, інвокер там рядышком.
Ну,
Ні, інвокер ще у мене.
Ай, з твоїми кріпами.
Блін.
Ладно, піду це пофармлю.
Так, ПТшка надо, да?
А у них що, лісник там чи що? А, вон, стоп, це вони друг друга забилися.
Ти його достанеш? Капець.
Піду бон.
Нам треба комбінувати, Влад, чуєш, типу, щоб ти кидав станчик, а я під твій станчик свій продлював.
Угу.
Двойний станчик.
Так, іду до тебе. Бо нам тут за цей. ПТшку купив. Скажеш коли.
Мы с инвокером чисто стоим, крипов добиваем.
Давай, щас.
У нас там идиллия.
А, я про... я какався собі.
Кака.
Троль вийшов.
<laughs> І що то? Так, я, мабуть, на ба... на базу. Хоча.
Пацаны, инвокер СС, если что.
Він вернувся.
Не, вот есть.
Він там у тебе.
А, він оцей. Ем...
Не страйк кидав?
Санстрайк кинув в малий камп.
Понял.
Ти живеш там?
Я нормально.
Да. Ми тут все завалили.
Прекрасно. О, я заберу тебе в воду, ти не проти, Ваньок?
Да, конечно, забирай.
Спасибки.
<laughs>
А що мені взяти? А, саблю чи масочку?
А может, саблю уверенно брать.
Владику, а ти можеш мені допомогти?
Да, я ось підходжу. Мам!
О.
Та що?
Не.
Що це було? Мабуть, і не лов.
Я, пацаны, в принципе, могу до вас прилететь гангануть, если надо.
М, давай. Ми завжди за ганган.
И давай тоді сейчас просто унижу ще раз инвокера.
Так, то саблю чи маску?
Маску і саблю.
Ну, першим саблю чи маску?
Потім БКБ.
Маску, саблю.
Першим саблю.
Е, я не, не особо експерт, якщо чесно.
Я їду до вас. Що ви там атаки давили трохи.
Давай, ну, під, ми під башні максимально. Сильно видно, що я сюди пішов, да?
Да.
<laughs> Пішов на круги.
Палево.
Головне, що мені нічого не приснилось. Давай я зараз танк кину. Хочеш?
Давай.
Да?
Щас я в кущах, давай.
За палевом, палево.
Ой, фантомка мене побачила.
Ти вчився лі.
Двох надо забивать. Хорошо.
Двох не не вивеземо, я думаю.
Не дожену просто. О, інвокер.
А тут Ой, инвокер есть.
Стан є.
Кидай.
П- п- да, є.
Я без хп.
Він умер.
Хорошо.
Найс.
Це тоже, по идее.
Все, хорош.
Найс.
Непогано так вийшло. Беру саблю, уговорили. А, ні, я масочку хочу. Для початку масочку.
Давайте тавер спушим.
Спушим, да?
Та надо нам.
Може, треба буде після цього.
Окей.
О, інвокер. Стан кидає в нього.
Можно.
Не, не кидає.
Давай.
Я в стані просто сам стою.
Ось ось летить.
Все, есть фантомка и солодка. Так тебе, короче, любого надо. Инвокер сдох.
Ну, нормально.
Я живу.
Темка тоже сдохла.
Гарно. Я відійшов, нуль хп, ноль мани.
А, не доганяю.
А в мене теж мани нема.
Ладно, забій.
І ладно.
О, мудрості взяв зато. Хорошо. А, вниз там уже теж пройшов. Хорошо, непогано.
Ладно, перемогла тут.
Там мені оце ХП відновить, і я пішов далі з тобою. Так, скоро оце буде. О, інвокера бачимо. Хочем?
Да, тільки я без мани.
Йду. Йду в сторону міда. Я ще далеко. Не попав гелем, чувак.
Ага. Відходим, відходим, відходим.
А не бійся.
Та там же ж ульта то пройде і все. Все, у мене топорик. Ой, топорик є. Оця фігня є.
Сабля.
Да.
Я теж збираю. А саблю? Ні, я збираю цю алебардочку під троля.
Да, непогано буде.
Та й під морту теж.
Спишем?
Бабинка.
Угу.
Спушим не знаю, у Ванька нема мани.
Да, я сейчас собі кларетку везу. У мене сейчас бабочка буде.
Ага.
Хлопці, зараз буде гарно.
Ой, кстати.
А, я цей тупанув.
Да.
Не-не-не, подожди. Тролль точно умер. Ти вмерла. Ти вмерла. Отлично. Що вона вообще дурна? А, на.
Ну, я помер. Надо було битися, а я відходив.
Ага. Ну ми їх розкатали, конечно, гарно.
Ну да, непогано вийшло.
Да.
Ну да.
Ну, замідло це жесть.
О.
Чоловік. А, <laughs> серйозно?
Ні. А, да, кстати, я теж не- навіть не дивився тебе.
Я взагалі не звертав.
Пойдет, ничего страшного.
Так ты мог.
Что, пошли сверху с фортом.
Я наверхі, да? Ні, ну весело вийшло, да?
Надо тир два шмоточку выбить.
Блін, я думав, буде гірше набагато.
Угу.
Пойдет.
А ты подожди.
Ти що, не надіявся на мене? На керрі своєї команди? Який постійно йде оцей в бій і не стоїть ззаді.
Я про себе кажу.
Сейчас надолго ее хватает.
Хлопці? Ти рано вдарив.
А. От так завжди. Ну нічого.
Нічого, дігнали і попуш.
Да. Що мені краще? Спочатку агоні...
Я не знаю, є ще.
Оце ульту давай, чи третій?
Да тобі вообще надо все так одночасно кидать.
Третій там броню дає.
Одночасно?
Мгм.
Ну, я плюс-мінус так і робив. Я думав, може просто щось порадити.
Не можна зараз пушити, що не забрав.
Да, пошлите просто унижать.
Низ?
Да.
А, щас перейду з ТПшки до вас туди.
Ні, це тут хорош.
То що було?
О, тут є ця Петра.
Да.
Може мені?
Да, конечно.
О, найс. Куда? Молода.
Да. Т два тоже продали пацаны.
У мене саппорт класний був просто.
Да.
Це факт. <laughs>
І мідір непоганий.
два нуль сім. два нуль сім іде, чувак. На саппорті у тебе.
А, спектра на кого-то. А, я понял. Другий кіл в команді у них.
Ага, наверх.
<laughs> Тоже непогано.
Що?
На турі другий кіл.
По идее, можем тоже зайти.
<laughs>
Да. Но нужно ли?
Ну, почти в тайминг, да.
Ти давай е, ульту, коли будеш когось бити.
Поняв? Ну, це ж я і питав, що краще, типу, що за чим.
А, я думав, ти їм на файті имел на увазі. А, отлично, молодец.
Боль.
Куди я дав ульту?
Та куди? В мене нема ульти.
Та я куди дав ульту?
А. <laughs> А це просто чучело підійшло до мене, типа.
Поэтому не догоню.
То він єдиний, походу, в команді вбиває, да? А, ні. Фантомка вбиває. Ну, зато у них низ упав і зараз мід упаде. У мене Б К Б вісімсот голди.
Да. Ну, повірила в себе. Це все, до речі. От прикол. Правда, мани нема.
Ага, поб'єш. Поб'єш, хлопчику.
Double kill. Наше мені два, якщо в мене вже три є.
Мало не було.
Да, я так і зрозумів.
Веник, нажми арканцы.
Б К Б готова.
Nice. Я перший раз здох.
Співчуваю.
Да.
Ура!
Ура!
Та я шучу.
Зраду.
Конечно, не очень.
Блін, де ці кріпи, йо-моє.
Тип.
У вас там веселіше, ніж у мене.
Та я ж.
Я тут кріпів чекаю, чекаю. <laughs>
А вони все не йдуть да не йдуть.
Да, то, що я по те саме.
М.
Та що ви там робите?
Я просто фачусь з пацаном.
А, бо я тут просто попробую верх знести. Походу, фантомка хоче на мене.
Саньок зарішав. Ні, на мене, бо я без цього.
<laughs>
Все, зніс.
Ще оцю теж можна на передачі.
Вантажечка. Твоє, ні?
Не, не доганяємо. Ну ладно.
Е...
Коротше, я вас верх зніс. <laughs>
Хорош.
Зачем ты это?
Поки ви там внизу розлікалися. Пара-пара-пам.
Ну, спасибо.
Іду до вас.
Що, мені пора вмирать?
Куда? Не вмирать, була команда.
Да не. Отлично.
Та я дожену сьогодні.
О.
Понятно. Я в стані оце, як завжди, стою.
Тут супорт імбує, яка вмираю.
Да, отлично.
Серйозно? Та йомаю, що я стою на місці, не можу це. Satanic зря тільки прожав.
Вечность там, вечность там. Приди.
Все, шмерть.
Мы уже закончили.
Ого! Хорошо вирізала.
Меню.
Викуп.
<laughs> Viper. А.
Что, начинать?
Е, да, давай, починай.